Привіт, світ! По-перше, це не Поко. Це виявилась дівчинка, тому знайомимось спочатку. Це Покіта. Скажеш щось? Кажи мяу. То мікрофон. Це виявилась дівчинка. І коли я взнала, що вона дівчинка, чесно, я дуже зраділа. Я завжди хотіла кішечку. Мені здавалося, що вони якісь інші, що вони спокійніші, що вони якісь такі, ну, дівчатка. Де там? Вона ще більш скажена, ніж попередній кіт. Я не знаю. Отакі справи. Покітка. В мене є кітка, яку звати Покітка. Я сьогодні вже була на йозі, я прийшла додому, помилась, сходила в душ, поїла. Коротше, сьогодні дощ, дуже погана погода, але ну, в мене сьогодні йога. Розумієте, день йоги – це в мене, ну, хвилі, потоки, всі діла. Що? Ходи. Я думаю, чого вона так нявчить? От той кіт так не нявчав, йому було якось все одно. Бо вона дівка. Їй треба увага. Дівчатам треба увага. Її мова любові – це який там якісно проведений разом час. Дивіться, як виросла. Це вже десь тижні три, як ми знаємо, що це дівчинка. І взагалі в захваті. Я не знаю. Котики – це топ. І знаєте, що я вам скажу? Класно заводити зразу двох котів, щоб вони грались між собою, щоб вони бігали, щоб трошки було їм якось цікавіше. Мені здається, да? Перша година дня, вже друга майже, я прийшла з йоги. Так от, ранок сьогодні мій просто почався пречудово. Ну, насправді все було файно до одного моменту. Я сходила на пошту, забрала свої посилки, які там давно мені приїхали, я їх нарешті забрала, вау, клас. А потім мені почав дзвонити один кур'єр з одного сервісу, на якому я постійно замовляю, і він не міг знайти мою адресу. Боже, я тебе прошу, будь ласка, нехай всі кур'єри цього світу знаходять адресу самостійно і просто приходять додому безпроблемно, без триста дзвінків, будь ласка. Дякую. Амінь. Ну, як вам сказати, я дуже якось весь день через це знервована. У мене день йоги, а день йоги в мене починається від ранку. Я прокидаюся, собі не поспішаю, я ну, вже налаштовуюсь на те, що в мене сьогодні йога, йога – це заземлення, йога – це ігнорувати думки, вони просто йдуть повз. Я приїхала на йогу отака. І я всю себе відчувала дуже знервовано і дуже якось тупо. Ну, тому що, ну та, ну, набрав він мені триста разів, не знав, не змів. Ну, все добре, це вже сталося, це пройшло, але мене чомусь це настільки зачепило. Я почала шукати самокат, щоб поїхати на йогу впрід. Мені просто треба кудись вилити цю енергію, оцей негатив. Можна я вилью його на вас? Будь ласка, дякую. Будь ласка, та лишайтесь. Це дуже цікава історія. Я зібралась. Дощ, не забуваємо, дощ періщить. Я на йогу, йога, ловлю потоки, все добре, не поспішаю. Верніше, поспішаю, бо трішки вже запізнювалась. Знаходжу самокат, бо я завжди їду на йогу. Ну, не завжди, але часто на самокаті. Це вже от шлях мій до йоги. Я дуже люблю цей такий моментик радості.
Намагаюся розблокувати самокат, дзвони. Я до вас іду. Кажу, добре, йдіть, адреса вказана. А де ви знаходитесь? Я думаю, боже, будь ласка, зроби так, щоб в моєму житті я ніколи більше не пояснювала кур'єрам дорогу. Будь ласка. Коротше, в мене ще є така штука, оце прям пунктик. Я ненавиджу комунікувати з кур'єрами, виходити до кур'єрів, пояснювати кур'єрам, замовляти їжу. Я ненавиджу просто це робити. Це, ну, ну, ненавиджу. Не знаю чому. Я дуже рідко займаюся оцими питаннями. Пояснити, типу, просто кажу, в карті вбийте, вам покаже. І він мені каже, дуже дякую за таку пораду. За таку, якось він сказав, типу, за таку розумну пораду. Він мені ще й хамить. Тобто я е, замовила, оплатила. Я йому починаю пояснювати спочатку, типу, там, точки, на які він може впертись, щоб, типу, дійти до мого дому. Типу, там є таке, там є таке, вам треба зайти звідти. Він мені каже, я не знаю, де це. Кого бити головою об стіл <laughs> з нас? Кому битись головою об стіл? Ну, типу, я не знаю, він мені каже. Я на цьому моменті розумію, що я... І кажу йому, а хто це має знати? Кажу, ви кур'єр, є моя адреса, є моє замовлення, ви не знаєте. Хто це має знати? Ну, прикиньте, ви прийшли в магазин, заплатили за хліб, хліба нема, де мій хліб? А вам кажуть, я не знаю. Самокат в руці, дощ періщить, ну, до мене є теж свої справи, та? Якби. І, коротше, він закінчив розмову тим, що сказав, я йому сказала, погугліть, ну, тому що реально просто вбити в гуглі адресу, воно покаже. Це вже проходжено дуже багато разів. Воно покаже. Я не знаю, дякую вам за таку розумну пораду. Йога, заземлення, думки, потоки. Ну, коротше, мене це дуже позлило. О, о! Все завершилось тим, що я пішла на йогу, я просто, ну, виключаю телефон на йозі, щоб не приходили сповіщення, нічого такого. Нагадую, заземлення, потік відсутній, але я відчувала, що я така, ну така, знаєте, не в йожному настрої. Не в йожному, бо я переживала, як воно все закінчиться. Що, що мені йому сказати? Викинь посилку, чи що, іди. Ну, я вже думала, може, хай на пошті лише, якщо вже він не знає, як дійти. Найголовніше те, що це був чоловік, ну, старший, типу, старший. Я не ейджист, але я щиро не розумію, чому старше покоління, не всі, ясно, що не всі, але воно настільки опирається оцим всім технологіям, мінімально. Ти працюєш кур'єром, просто, ну, вміти погуглити, знайти, типу, точку свою. Все, мінімально. Я не знаю, де це. О, я не знаю, де. Це взагалі не мій район, на що я взяв це замовлення?
Коротше, з цим кур'єром. Я зрозуміла черговий раз, тому що це вже не вперше в мене така якась ситуація з цим сервісом. Є можливість безкоштовної доставки, але я завжди замовляла на пошту просто, щоб не комунікувати з цими кур'єрами. Не комунікувати з ними, щоб просто прийти на пошту, забрати і піти. Та, я плачу гроші, але, ну, це мій вибір. Я дивлюсь на посилку, яку він мені приніс, і тут пише крихке позначка. Я думаю, що там взагалі крихке, якщо я замовила чисто мило і якісь там гелі, ну, типу те, що я постійно замовляю. Чого воно крихке, якщо там ще й не моя посилка? <laughs> Моя. Це просто мило, яким я мию руки, яке я замовляю. Чисто заливаю в цей дифузор і собі маю щастя. Дуже класний гель для інтимної гігієни, і всім рекомендую його від баби. Топовий, протизапальний, ну такий класний. Моя нова помадка. Дуже хочу потім перебрати косметичку. Ой, я тільки не знаю, чи це буде гарний відтінок. Давайте спробуємо. Я хотіла щось дуже в тон. Гарно. М-м-м. Така приємна. Помада тінт. Я дуже люблю тінти для губ. І мені в подарунок поклали рушник. Йо-майо, в мене буде білий рушник, а не оці з квітками. Буде білий, як в Clean Girl. Все, це все. Два мила, два гелі, одна помада. Фух. Після такого вступу давайте спочатку. Привіт, світ! Це комфортний влог. З вами Іринка Лебедь, це я. Дякую, що ви тут. Дякую, що тикаєте на мої відео. Дякую, що заходите. Дякую, що ставите пальці вгору. Вже можете, вже. Наперед. Дуже дякую, дякую, що дивитесь, дякую, що ви тут. Погнали, комфортний влог. Сама не знаю, що буде в цьому відео. Ну, щось буде. За вас п'ю, хай вам ніколи не попадаються погані кур'єри. По-перше, важко не помітити опік на моєму обличчі, тому що я сьогодні тричі вмивалась, так вийшло. Зранку я вмилась, просто як прокинулась, після тренування я вмилась, і після тренування я прийшла додому, прийняла душ і знов вмилась. Таким чином я отримала порушення шкірного бар'єру. Ну і ви бачите. Нормально, нормально. А це Get Ready With Me, таке швиденьке. Знаєте куди? Я йду зі своїми сестрами на розпродаж бренду Kachorovska, який зараз проходить у Львові. Насправді мені треба дуже, дуже, придуже швиденько збиратись на локітки. Знаєте чому? Тому що холодно, а я коли вдягаю якісь речі такі, що, ну, довгі, та, рукава, в мене завжди зачіпляються оці локітки. Я їх прям намазую. Я хочу вдягнути блакитну сорочку, вона дуже помнута, але наверх буде ще одна кофтина, тому я не буду її прасувати, нічого не буду з нею робити. Мені подобається такий свіжий колір. І до сорочки у мене будуть темно-сині джинси. Oh my God, коротше, в мене подія, тому що я влізла в джинси. Ну, ви не уявляєте, що це таке для мене означає влізти в джинси. Взагалі не пам'ятаю, коли я ходила в джинсах. Так-то.
Такі звичайні темно-сині джинси з такою блакитною сорочкою. Ну, коротше, що тут, що тут багато розказувати? Я так-то, ну, не fashion. Я нічого не купую, тому що цього місяця я собі домовилась сама з собою, що я не купую собі цього місяця одяг, тому що я зробила одне велике замовлення всього, що мені треба було на одному сайті, і, типу, все. Вичерпаний ліміт покупок на одяг. Тому я просто буду насолоджуватись, дивитись і вам щось познімаю на влог. Let's go! Вчора я пішла на фестиваль кави, книг і вінтажу вперше в житті. У Львові він проходить, я знаю, що ну, кожного року, але я вперше вирішила піти, і там давали при вході дріп. От я його, власне, заварила. Сьогодні буде другий день. Пішла я на фестиваль кави, книг і вінтажу, взяла з собою камеру. Взяти з собою мою камеру, прошу зауважити, це не просто так, знаєте, хопа, сумочку і пішла. Це я склала цілу торбу, взяла її, щоб з собою принести, щоб там познімати вам влог. І що ви думаєте? Я забула карту пам'яті. Прийшла, думала, назнімаю, а карта пам'яті лежить собі вдома. Але я прийняла ситуацію спокійно, гарно провела час, познімала вам такий міні-влог на телефон, тому що телефон завжди зі мною, можете подивитись, він десь там є або в шорцах, або в інстаграмі, не знаю. Я ще нічого не змонтувала, але надіюсь, що змонтую до того моменту, поки вийде це все. Коротше, прийняла ситуацію, така, типу, навіть посміялась, зробила з цього приколи, написала <laughs> про це в групі з спонсорами каналу. Сьогодні другий день, карта пам'яті є, я є, ви є. Сьогодні я піду і все-таки, сподіваюсь, щось там познімаю. Отак. Сьогодні беру парасолю, беру карту пам'яті, беру Якісь легкі речі, тому що погода Б, ну, парко. Не то що літо, сонце, а просто парко, мішок. Я не знаю, такий от час колись буде, коли от погода не буде така важлива. Я так по собі помічаю, от це дорослішання, коли погода стає для тебе якась надто важлива. Від неї залежить твій настрій, якось прям весь день, як я себе буду почувати. Типу, ну не має так бути. Погода, вона яка є, така є, все, ти на то не можеш впливати. Ну, йо-моє. Ну, але там спекотно, дуже спекотно, дуже липучо, дуже неприємно, тому треба вдіти щось дуже легеньке сьогодні. Я накрутила кучері. І там буде дощ, ну, все як треба. Пробую каву. Ммм. Угу. Смачно, смачно, питань нема. Кисленько, смачно. М? Трішки заплітається язик. Чого заплітається язик? Тому що киця моя люба киця прокидається о четвертій ранку. Дуже вже довгий час. Я не знаю, що з нею робити. Покіта. Ой, їй стало нарешті цікаво дивитись в вікно. Вікна всі в хаті закриті, тому що киця в хаті я ну, не відкриваю взагалі. І вона якось дуже довгий час не цікавилась вікнами, а от бачу, залізла і дивиться на пташечок. Сьогодні там має бути Марія Рамарі. Між сірими днями і дощем падай на моє плече. Я не відчуваю зими через твої обійми мене. Дуже-дуже гарна музика, вона якась така весна, мені та музика вся її така весна, вона сама мені як весна. От, я дуже хочу на Марію Рамарі, якщо я правильно сказала, але вона буде аж о восьмій годині, і я щиро не знаю, чи я просто витерплю стільки часу там перебувати, бо ну, я пішла сама і трошки так, знаєте, скучнуватенько. Побачу, який в мене буде настрій, і також сьогодні я дуже-дуже хочу піти на Лізу Бібікову просто. Людина творить дуже гарну музику. Постій, завжди, чому я кохаю тебе завжди, чому не потрібно мільйон причин, щоб знову додому прийти з нічим. Ой, а ця музика, вона мені, знаєте, якась така огортаюча, якась така, як тепла ковдра, якась така, наче відбувається в землі розлом. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. Такі в мене відчуття виникають, коли я слухаю музику Лізи Бібікової. Боже, Лізи Бібікової. Лізи Бібікової. Дуже, дуже мені подобається, тому сьогодні на третю годину мені треба бути вже там, бо вона там буде на даху виступати. От. Пишіть, чи ви були цього року на фестивалі, чи ви буваєте, чи плануєте бувати. Мені сподобалось, в принципі. Трішки мені, можливо, було нуднувато, тому що не так багато було видавництв. Авторів якось не так теж багато було. Я бачила, паралельно відбувався Книжковий арсенал в Києві, там був Іларіон Павлюк, якісь лекції відбувались, автограф-сесії, якось так багато всього було. В вінтажі я не дуже зацікавлена, але я пройшлась, подивилась дуже там прикольні речі. Мені сподобались годинники, я взагалі байдуже до цих ручних годинників, але там дуже гарні були. Випила каву в «Ідеаліст», смачно було. Побачила одногрупників, вийшла майже зустріч одногрупників. О, Яріма. Яріма – це теж дуже класна виконавиця, ну я всіх їх знаю з Тіктоку, але в неї є дуже гарні треки, такі ар енд бі, така вона стильова. От це музика, під час якої ти відчуваєш себе дуже класною. От така музика, отак я би описала. Я не потону навіть в глибокій повені. Перша година повинна збиратись людина, тому я біжу вдягатись, фарбуватись і Ліза Бібікова. Я біжу. Постій. Завжди, чому я кохаю тебе завжди. Ліза Бібікова і моя душа вилікувана. Я би отак це описала. Це було чудово. Просто, просто. Дивіться, огірочок з Ріка Морті. Дуже прикольно виглядає. Але нащо він мені? Мені, мені, мені він не треба. Тут так багато всього. Ну, що я вам скажу, я не експерт в каві так-то. Ну, типу, чесно. Я вчора випила один фільтр від «Ідеаліст», мені було дуже смачно. Він такий кисленький, я завжди кажу, дайте щось кисліше, і це, типу, мій вибір кави, чесно. Але тут дуже багато людей. А там на вході був bubble tea. І, чесно кажучи, я би зараз випила bubble tea. Ой, ну, чесно кажучи, мені дуже спекотно, прям дуже. Тут все таке, ну, закрите приміщення, купа людей. Я йду вам ще покажу вінтаж. Там дуже багато прикольних речей, насправді. Мені вчора дозволили спробувати три різні фільтри. Я така, ммм, так, тут горіховість, тут кислинка. Ні, ну, насправді, ну, це все, це все так, це все працює. Для людей, які шарять в цій темі. Ой, чекайте, я переживаю за камеру, не за себе, пропустіть. Фу, купила воду за донати. Ще якась знайома моя там була.
Мені подобалась ота ваза. У мене просто нещодавно розбилась одна невеличка ваза, і я на неї дивлюсь вже другий день. Я думала, може, я собі в пам'ять щось таке куплю. Але не знаю. Не знаю. Скільки тут всього. Тут що тільки не продають. Дивіться, от таку ляльку хочете собі додому? Ну, чесно, прикиньте, ви встаєте вночі і попить води, а вона тобі така: добрий вечір. Чайник. Оце ще щось прикольне. Дуже класного кольору, вона така лаймова в житті. І зараз я вам ще покажу дуже прикольну лампу, на яку я теж дивлюсь другий день підряд, а її нема. Нема. Отут стояла така гарна з квіточками. Ну, можете уявити, вона така була гарна з квіточками, рожево-салатова. Пес. Ну, такий огляд. Оці вініл люди, це взагалі для мене якась сама загадка світу. Чи скільки тих загадок є. Боже, я ніколи не знімала такий огляд одним кадром. Як вам взагалі? Сподіваюсь, мене чути. Просто наліпила мікрофон і йду і обговорюю всіх цих людей і всі ці штуки. Прикраси. Вон тут дивіться, скільки цих ляльок. Йо-майо, я не знаю. Анабель якась, такий якийсь фільм жахів є, якась там Анабелла, яка потім прокидається і всіх вбиває. О, окуляри гарні. Але в мене вже є окуляри. Оці мені подобаються. Про мене. Типа. Ну, коротше, виходимо, бо мені дуже спекотно. О, свіже повітря. <laughs> Такий огляд. О, йдемте ще вам книги покажу. Насправді книг не так багато. Я вчора вже купила там одну книжку. Отут від книгарні Старого Лева дуже багато різних розпродажних книг. <laughs> Але я так подивилась, і я зрозуміла, що я більшість з них читала. Ну, добре, не більшість, але багато. Ой, чекайте, ну бачите, не підступитись. Тут різні розпродажі. Чувак, який готує. Отам ромкоми, майже все читано. Тому йдемо сюди. Отут книги. Отут вивіска книги, але вона загорнулась, просто повірте. Ла-ла-ла-ла. Тут якась лекція проводиться. Якісь лектори щось лекторують. А, о, отут є оця анатомія. Макова війна. Дуже багато хто рекомендує. Виходимо звідси, я вся просто пливу. Виходимо на повітря. А, ще, коротше, вчора я побачила пляжне чтиво в м'якій... А, ні, це не в м'якій. А, от, дивіться, в м'якій. Я вперше побачила, що вона є в м'якій обгортці, і я майже її купила. Дуже її люблю просто. Давайте швидкий огляд. Оце десять з десяти. Сім чоловіків десять з десяти, десять з десяти. Книголюби шість з десяти. Люди не читала. Не читала.
Бріджертона дивилася, оце я читала. Ну таке. сім з десяти, нормально. Гіпотеза кохання мені подобається з серії цієї. Десь вісім з десяти нехай буде. А там трошки Колін Гувер я читала, а яку? Жодну з тих, що тут є. А, дев'яте листопада читала. Ну, це бред, звісно. Стільки часу витратити впусту. Ставте лайк, де ви ще таке побачите. Дивіться, килим на землі. <laughs> Там, до речі, співає Яріма, виконавиця, я теж хотіла її послухати. Ідемо послухаємо. Я не потону, я, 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 ху! Коротше, я йду додому. Дуже хотіла все-таки послухати Марію Рамарі. Дуже, але я розумію, що ще три години і я просто не витримаю стільки чекати. Мені дуже спекотно, я стояла там зверху на Лізі Бібіковій. Боже, яка вона, яка вона просто, ну, типу, реально, якась абсолютно чудова, отака. Стояла там зверху на терасі, сонце, я вся мокра. Коротше, вирішила, що не буду я чекати три години, їду додому. Колись піду на концерт повноцінний. Все, наїлась цибулі. Але було дуже смачно. Я, до речі, знімала вам, що я їла на фестивалі «Кава, книги і вінтаж». Подивіться, там якісь шорти.